Всім привіт! Сьогодні двадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року і ми будемо висівати нашу суничку. Раніше я її поклала в морозильну камеру на добу, але так як вчора було свято, я вже нічого не робила, то будемо мочити її сьогодні. Беремо ось цей пакетик і висипаємо у водичку. Промочимо, а потім подивимося і коли будемо висівати. Ось так у нас зверху плаває. Все, будемо чекати. Ну що ж, сьогодні двадцять друге серпня і ми будемо висівати насіння нашої сунички у ґрунт. Взяла я ось такий лоточок, заповнила сумішю ґрунту та сипця. Зараз будемо її змочувати та так добренько, добре проливаємо, щоб ґрунт був мокрий. Насіннячко я попередньо просушила, щоб його можна було взяти, насипати в руку та просіяти. Ось так. І ось так рідесенько по всьому висіваємо, як вийде. Потім все одно будемо пікірувати і розсаджувати. Тепер зверху ще приляємо, щоб насіння добре щепилося із землею. Ну, під вагою води прилипне краще до землі, то буде там ось так.
Досить. Тепер беремо, ось така в мене є кришечка до цього лоточка прозора. Накриваємо, щоб був конденсат, така собі тепличка у нас вийшла саморобна. І поставимо на підвіконник, будемо чекати сходів.